Майдан майданом наповнення держбюджету за планом. Жодних тенденцій щодо зменшення надходжень у зв'язку із масовими мітингами в країні кажуть в управлінні міндоходів в області немає. Якщо в листопаді до держбюджету вдалося мобілізувати 200 мільйонів гривень, то грудні вже є тенденція до 195 мільйонів, і це ще до подання декларації. Тому грудень прогнозують міндоходівці буде продуктивнішим у листопаді до Бюджету пенсійного фонду було забезпечено 279 мільйонів. На грудень ми мінімально очікуємо величину десь близько 320 мільйонів. Хоча свідомо розумію, і е, ніхто не скриває то, що процеси в економіці, на жаль, відбуваються поки що складні. В області є падіння обсягу промислового виробництва в жовтні, порівняно з попереднім місяцям, приблизно 6% відсоткових пунктів. Тому це це до певної міри вплинуло на наповнення казни. Це до певної міри, але власне не мітинги, а скорочення обсягів промислового виробництва. Однак не все так радісно є проблеми, каже Рахміль із акцизним податком. Зменшилися обсяги виробництва на обох місцевих заводах виробниках під акцизною продукції. Тут жорстка конкуренція на ринку. Загалом по точному році каже Віктор Рахміль, зроблено багато і найпродуктивнішими були програми, пов'язані з налагодження партнерських стосунків із платниками, зокрема зменшення документальних перевірок, ряд електронних сервісів. Наступному році, як то кажуть, Якихось революційних змін в управлінні Міндоходів в області не буде. Однак вдосконалення системи адміністрування та електронному ноу-хау таки варто очікувати. Переконаний в тому, що ми наступного року перейдемо до електронної перевірки камеральної, тобто без участі працівника платника податків без за той інформації, яка є в нас в електронних базах даних, крім того, в новому році продовжено мораторій на перевірки малого і середнього бізнесу.